Ура! Дочекався канікул, можна на велику досхочу покататися, на річку з друзями з'їздити, а головне виспатись. Спати буде, напевно, цілу добу. А ще більше ніяких домашніх завдань. Відпочину і все.
Доброго дня, Андрійку! Що, ледве дочекався канікул? Втомився, мабуть. Бажаю добре тобі відпочити. Але нашу українську літературу потрібно вчити й на канікулах, адже вона наймилозвучніша. Ось тримай тобі декілька книжок сучасних поетів. Ознайомишся, прочитаєш, а можливо, й декілька й вивчиш і на пам'ять, які сподобаються. Бувай, Андрій.
Доброго дня, Андрійку. Канікули. Тішишся?
Так, нарешті відпочину.
Щоб після канікул з новими силами повернувся. Відпочивай, але про фортепіано не забувай. Грати потрібно на ньому щодня. Декілька разів гамму мажорну, декілька мінорну, акорди звичайні, сольфеджіо. А ось тобі тримай, даю збірники. Ось тут п'єси читай, а ось тут етюди програєш. Ну і відпочивати не забувай. Успіхів, до побачення!
До побачення.
Доброго дня!
Доброго дня.
Чому такий кислий? Канікули ж почалися. Відпочинеш.
Та я хотів відпочити.
Ну, звісно, відпочинеш. З друзями на природі. Але такий предмет, як зоологія, не забувай. Ось тобі книга про тварин, які живуть в Африці.
Але я в Африку не збираюсь.
Слід своє знати і чуже не забувати. Ось, к приміру, носоріг африканський, білий та чорний. А ось зебра дика, водиться виключно в Африці. Ознайомишся, це цікаво. Гарного відпочинку. До побачення.
До побачення.
Чому сумуєш? Літо ж починається. Саме час відпочити. Але англійську не запускай. Потрібно постійно вести діалоги, перекладати, диктанти. І на канікулах, адже ти так на відмінно справився з олімпіадами. Ось тобі словник з англійської мови. Новий. Тут ти знайдеш багато цікавого матеріалу. І зроби декілька перекладів тексту. Ознайомся, це дуже важливо.
Доброго дня! Чому сумний? Наступного року буде легше.
Скільки ж вас ще буде?
Час зараз класно відпочити.
Та я думав відпочити.
В цьому році, Андрійко, ти гарно вчився, по всіх предметах активний був. Ти заслуговуєш класний відпочинок, але в мене буде одне малесеньке прохання. Тобі треба вивчити оцей вірш до Дня знань і на День вчителя, бо будеш виступати. А ось сценарій до Дня осені. Там в тебе головні слова. Тож починаємо вчити вже зараз, щоб вжитися в роль. Зрозумів? Ну, до побачення.
Рада тебе бачити, Андрійку. Після канікул, о, мабуть, я тебе не впізнаю. Підростеш, відпочинеш, а фізкультура тобі допоможе помощнішати. Тож не забувай бігти фізичні вправи щоранку, футбол з хлопцями, обов'язково плавання. Ну добре, гарно тобі відпочити. З батьками до мене десь поїхати.
Та я вже не знаю, навіщо тих канікул чекати? На річку з друзями з'їздити, на велику покататися, а головне виспатись. Все.